Ця тачка приїхала з Америки, я особисто її приганяв, відновлював, тому я маю чим поділитися. Розкажу, як вона їде, як вона прискорюється, як вона почуває себе на поганій дорозі. Ми поглянемо, чим же ж вона змінилася, як вона відрізняється від старої моделі до рестайлінгової. Коротше, погнали. Jeep Compass 25-го року. Тудумс! В руках в мене абсолютно звичайний ключик, до якого ми так сильно вже звикли. І що саме приємне, що кнопка віддаленого запуску двигуна нікуди не ділася. Дивіться. Всі, хто не дуже цікавиться цими автомобілями, дивляться на цей компас і думають: бляха, а що тут нового? Взагалі, чим він відрізняється від старої моделі? Так, на перший погляд, це все той самий наш любименький компас, який буває на 2,4 двигуні, на 2-літровому бензині, як ця версія, тобто так, це турбова версія на повному приводі, на 8-ступеневій коробці ZF. Але є підпільна інформація, що ця тачка на Айсіні. Вигляд у нього фактично той самий. Трошечки змінилися передні ліхтарі, а от у задніх ліхтарів є якраз значні відмінності, за якими ми можемо відрізнити стару модель від нової. Будь ласка, подивіться на цю задню оптику, і зараз з'являється фотографія, як вона виглядала у моделі до 24-го року. До речі, напишіть, це нове покоління чи це рестайлінг, як його взагалі вважати, що це таке? Так як це практичний міський кросовер компактного розміру, я думаю, що огляд треба починати з багажного відділення. Це у нас комплектація Latitude, Latitude, як я її називаю. І бачимо, що ляда електронна, і тут є кнопочка відкриття багажнику. І коли я закриваю, в мене немає можливості різко зупинити закриття, як це можна зробити в інших машинах. Ну, але якщо я так... О, розумний, бачите, відкривається. Далі. Багажне відділення у нас місткістю от стільки літрів, скільки написано на екрані, бо я не пам'ятаю. А щодо інших характеристик, давайте поговоримо. Зроблю вигляд, наче я це все читаю з голови. Довжина автомобіля 4 метри 405 міліметрів, ширина 1 метр 874 міліметра, висота 1 метр 647 міліметрів, а кліренс цілих 20 сантиметрів або ж 200 міліметрів. До речі, у версії Trailhawk Цей кліренс ще буде більше, це буде цілих 21 сантиметр. І я вважаю, що немає сценарію в місті, який би цей компас не подолав би. Так, давайте далі до багажнику. У нас тут не вкрали американці оцю штучку. Зате вкрали комплект для ремонту коліс. А компресор, до речі, компресор заводський, і він лежить на своєму штатному місці. У нас тут є невелика ніша, в яку можна все-таки покласти, певно, якусь парасольку чи ще щось, але місця тут не так багато. Також є дві невеликі ніші, одна більш глибша, друга, ну, така. О, дві вихлопні труби. Ну, звісно, це у нас потужна версія на 200 сил. Друзі, ну що ж, багажник подивилися. Давайте тепер до іншої комплектації. Комплектація у нас непроста. Комплектація, хоч і не максимальна, це Latitude, не Titanium, чи як там називається в них максимальна комплектація? Titanium, ні? Це в Фордах Titanium, а тут, коротше, напишіть мені, як вона називається. Latitude, але власник в США докупив багато опцій для цього автомобіля, і тепер він на щабель вище, ніж базові варіанти в цій комплектації. Так, ми зрозуміли, що тут електричний багажник. Далі по ходу дивимося і бачимо, що це сліпа зонка у нас. До речі, зеркало заднього огляду в чорному кольорі, як я завжди роблю в своїх автомобілях. Кнопочка, яка нам говорить, що тут так, є безключовий доступ. Ну і електричне сидіння виглядає дуже прикольно в цьому комбінованому шкіротканинному варіанті виконання. Мені це подобається. В версії на щабель вище, в комплектації Titanium, все ж таки, блядь, як вона називається? Давай я подивлюсь. Все, тепер знаю. Latitude Limited Trailhawk, а саме нижня Sport. І я бачу ці машини на аукціонах кожного дня. Кожного дня бачу ці комплектації, і буває таке, що просто дірка в голові, із якої якесь слово просто вилітає. Коротше, салон. Загалом я завжди кажу про плюси і мінуси салону, але за ці гроші, за які ми можемо купити собі машину 25-го року, я, якщо чесно і відверто, не бачу тут недоліків. Зацініть просто ой цей новий стиль торпедо з такої тканини виглядає дуже круто, як ваш офісний диванчик. Мені подобається так сильно. І стрічка справжня, це не імітація. На дверних картах також така джинсова ця штука. Мені дуже це подобається, виглядає супер сучасно. Сам матеріал сидіння, я відчуваю, що ця тканина надійна, а шкіра, ну звісно, це не шкіра, це якийсь вініл, але дуже м'ягенький, мені приємно. І все, до чого ти можеш доторкнутися, все справжнє. До речі, а тут справжня ця строчка чи ні? Бляха, до речі, справжня. Уявіть собі, справжня строчка в машині, яка коштувала новою з купою допів 35 тисяч доларів, ще й на повному приводі. Дуже м'ягенько, все прикольно. Якщо ми говоримо про люксові бренди, то в базових версіях люксових брендів не буде так все приємно. Дивіться сюди, чорна стеля, на секундочку, чорна стеля. Чому це не можна робити абсолютно в усіх машинах за замовчуванням? Це ж так прикольно виглядає і стильно, і дорого. Кермо змінилося. Мені тепер подобається більше. І напишіть мені, будь ласка, а хто не знав, що в цій машині кнопки перемикання мультимедіа знаходяться ззаду керма? А? Є такі люди взагалі, які про це не знали? Саме кермо дуже приємно на дотик. Ну так, тут у машини 5000 кілометрів, враховуючи, що я вже 700 на ній проїхав. Тобто людина купила її в 25-му році, встигла розгамселити, аукціон, страхова, точніше, встигла її викупити, я виграти і відновити. І зараз серпень 25-го року ми вже тестуємо новий компас, який приїхав з Америки. Цікаво. Ну, поки що все нове, воно дуже все приємно виглядає, дуже круто. Так, ми бачимо, що це не повна комплектація, тут якихось кнопочок не вистачає, тут, очевидно, немає якихось таких фішок, як круїз-контроль. Круїз-контроль є, але немає цього адаптивного круїзу. Також дивіться, що тут мене вразило. Тут є обігрів керма і підігрів сидінь. Обігрів керма, наскільки це цінно в сучасному автомобілі. Також подивіться на цю центральну консоль. Я не пам'ятаю, як вона виглядала, якщо чесно, в старій версії, але виглядає вона сучасно, хоч мені і не подобається глянцевий пластик, особливо в таких практичних машинах, не люксових, тому що він дуже швидко виходить з такого гарного вигляду. У нас тут є ручничок, звісно, перемикання режимів Set, Mode, Snow, Auto. До речі, отут анімацію це все змінюється рівно так само, як це було і раніше. До речі, цей екранчик не змінився, хоча він якби по мірках джипу він розширений, тому що буває просто квадратний. Ну, я думаю, що в спорт-версії він такий і лишився. Також у нас тут є блокування повного приводу. Ну і все. Спорт-режимів у нас ніяких немає. Єдине, що ми можемо зробити, це перемикнути коробку у ручний режим. Підрульових пелюстків немає. Замість них, як я вже казав, тут керування мультимедією. Світло у нас автоматичне, звісно, а от дощик у нас ручний. Отака от історія. У нас є кнопка відкривання багажнику салону, а також кнопки відкривання вашого шлагбауму. Це все по стандарту. Хочу окремо відмітити цей двохзонний клімат. Він працює таким чином, що мені, коли на дворі 30 плюс градусів, хочеться поставити тут 23. Холодить просто, наче хоче мене заморозити нахрен насмерть. Також у нас тут є USB-C порт і USB-A. Низький уклін Jeep вам за це, тому що ви зробили комбінований і так, відповідно, ми можемо під'єднати свій телефон. І тут, як ви вже побачили, є CarPlay. Але що це за магія? Come on, люди, в дешевому Точніше, не в дешевому, ні, в бюджетному кросовері ми маємо бездротовий CarPlay. Бездротовий! Я просто знімаю шляпу перед джипом. І мені насправді не цікаво, як працює ця мультимедіа, вона швидка чи не швидка. Думаю, та, вона не дуже швидка, але come on, мені від неї треба виключно CarPlay. Хоча працює вона, в принципі, сносно, але, звісно, да, є підлагування. Коротше, це взагалі не важливо, якщо є CarPlay, я користуюсь тільки ним. Прекрасно! Це великий плюс для цього великого 10-дюймового Uconnect нового покоління. Прекрасно. Тут є така прикольна штучка у джипів для ключика. Бачите, ось отак от ключик кладеться, але мені набагато зручніше сюди вставляти мій телефон. Причому Max-версія, в мене, звичайно, не Max, також сюди влізе, ну та, воно буде болтатися, але можна і сюди покласти в глибокий кармашик, але він нічим не закривається, ну і Бог з цим. Давайте до заднього ряду, бо попереду все лайк. Про недоліки у нас сьогодні не буде нічого, тому що за ці бабки я не бачу жодного недоліку. А, ми не показали ще цю штучку, вона тут є, на цьому дякую. І підлокітничок отак от регулюється, дуже все по-спартанськи. Тут також є, він глибокий, але не дуже великий. Камерку не сказав, да? Чи важлива вам камерка? Ну ось така камерка тут є. Якість жахлива, але цей телевізор 10-дюймовий просто все показує ідеально. На задній ряд. Go! В порівнянні з Mercedes GLB, який я тестував останній раз, ззаду за собою я можу сісти, я 1,93 м, і я не просто 1,93 м, я ще сижу, знаєте, отак от, типу за кермом, отак от, як чорт! От, і тут, в принципі, я сів і навіть за собою можу закрити двері. Та, мені не дуже зручно, але це набагато зручніше, ніж в Mercedes GLB. І тут, що саме приємно, у нас також є і USB-C, USB-A, і ще й 12-вольтна оця штука. До речі, сідушки у нас вперед-назад ніяк не регулюються, тобто за рахунок сидіння ми не можемо збільшити багажник, і нахил спинки у нас також, як мінімум в цій версії, не регулюється. Ну що ж, друзі, певно, я вам розказав уже абсолютно все про салон. Я ставлю йому зачот. Я не бачу недоліків в цьому ціновому сегменті. А за скільки грошей я її пригнав, скільки вона стала клієнту, давайте про це поговоримо. Go! Коли я почав грати цю машину, у нас, певно, варіанти були починаючи з 30 тисяч на ринку України. І я вважав, що коли я її виграв за 8К, саме ця виграшна ставка була, то це супер якийсь подарунок був. Ось так вилітають фотографії, якою вона була після ДТП. В принципі, виглядає не дуже страшно. Очевидно, якогось страшного ремонту тут немає. Тому я її рекомендував для свого товариша. Купив за 8К, сказав, що це буде просто розрив по ціні, так як вони на той момент були 30+, коли я її грав на початку цього 25-го року. Приїжджає нам ця тачка, і ми стикаємося з тим, Що запчастини просто не підходять ні від якого компасу. Ви бачите, тут пошкоджені дверцята, та дверцята підійшли. І навіть підійшло крило. Але все, що стосується підвіски, те, що ми відновлювали, подушка двигуна лопнула, тріснула, її було треба замінити. Якийсь патрубочок кондиціонера лопнув, або ні, не лопнув, зігнувся, тому що він дуже близько до передньої частини знаходиться. Кожна оця особлива запчастина була просто для нас трагедією. Ми шукали. Ну, коротше, це був піздець. І коли ви купуєте цю машину, будь ласка, якщо ви навіть у мене її замовляєте, ми з вами будемо чітко вже продумувати терміни відновлення цього автомобіля згідно досвіду цього конкретного екземпляра і те, що всі запчастини унікальні, особливо для двохлітрового двигуна, і то, що відновлення може затриматись. Ось такий вердикт по відновленню. Ну а стала ця машина клієнту повністю в такому стані, обслужена з усіми нюансами. От в таку суму, яку ви бачите на екрані, будь ласка, напишіть, чи це багато для повнопривідного Latitude компасу 25-го року з пробігом 5000 і, що саме головне, з багатьма докупленими допами. Ну а якщо вона вам сподобалася, welcome in my direct, пиши мені, купи мені компас чи якусь іншу машину. Тьома, давай работай, я на связи, все сделаем красиво, по лучшим тарифам, между прочим. Хватить випендрюватись. Ну що, друзяки, веду Jeep Compass 25-го року. І перше, що хочеться сказати, тут комфортно. Тут так комфортно, як ви собі навіть не можете уявити, особливо якщо ми говоримо про компактний КРОСОВЕР. Навіть так комфортно, що я можу дозволити собі скинути виклик з якогось невідомого для мене номеру. Так от, попрощаємося з ними. Ми в районі Видубичів зараз знаходимося, і тут є така дорога, якою Waze вас не поведе, якщо ви не включите функцію, що можете ви їхати по поганих дорогах. Нещодавно я тестував новий Tiguan європейський дизельний та новий Mercedes GLB. Фактично це кросовери цього ж класу. Ще не втрачені відчуття від тих автомобілів, тому я буду порівнювати безпосередньо. Ну просто я думаю, що на камері не так жахливо виглядає то, що я бачу перед собою, але повірте, це жахливо. У нас повний привід, звісно, основний передній, задній підключаємий. В основному передній привід у нас працює, коли ми їдемо помірно, коли ми починаємо стартувати, підключається задній. Тобто стартуємо ми постійно на повному приводі, а ходом повний привід підключається, якщо ми сильно тиснемо на газ.
Ну, якщо відверто, таке враження, що це просто ці ями, які я оминаю на будь-якому седані. Це просто дитячий садок для цього кросоверу. От скажіть відверто, коли ви купуєте міський позашляховик, міський паркетник, сказати правильніше, наскільки часто ви будете бачити, наприклад, в Києві чи в будь-якому великому місті України таку дорогу? Я думаю, що взагалі не часто. Один розумний чувак сказав: купувати повнопривідний кросовер для міста – це все одно, що купувати влітку калоші і думати, що випаде сніг. Дійсно, ну, комфорт просто. Я повернуся до того, що я нещодавно тестував Мерс і Тігуан. І якщо там, пристігнись, будь ласка, і якщо там, що в одній тачці, що в другій, баланс між керованістю та комфортом все-таки був більше з перевагою до керованості, особливо це було в Мерседесі, зараз просто нереальний, аж назад відкотився, нереальний лежак, тобто тут нічого не проїде, то тут максимальний комфорт, максимальний, про керованість тут забувайте ви, якщо вам треба кудись дуже швидко доїхати, якщо ви на суєті, на двіжухі, на темках, то це точно не ваша машина. Вода тупо по порога, а ну заглянь. А? Да, це ви все можете дозволити собі з Jeep Compass. І оператор сказала, що там просто жесть, блядь, тому ми туди не поїхали, здаємо назад. Хлопець заїхав на Опелі і думає, що ж мені робити далі. Думаю, що він також буде розвертатися. Прикольно, блін, обалдеть. Що дуже приємно, ви знаєте, ця машина, порівнюючи з 2.4 бензином, вона абсолютно інакша. Тобто ти відчуваєш потужність, але цей двигун, очевидно, дефорсований, тому що тут тільки 200 сил. Я думаю, що на легесенькому чипі Stage 1 ця машина буде прямо, її можна буде вже назвати динамічною. 2.0 двигун прям топ. Ну, типа, я вважаю, що треба вже забувати про атмосферні двигуни в 25-му році, просто про них забувати, забувати про те, що можна ставити газ. Я взагалі не знаю, хто це зараз робить, чи це доцільно, напишіть мені, будь ласка. Якщо я не помиляюсь, газ коштує встановити там якийсь більш-менш нормальний на такий автомобіль, наприклад, якщо б він був 2.4, десь $1200 точно. Коли це все окупиться, газ також подорожчав. Напишіть, будь ласка, вашу історію, якщо ви от тільки що поставили газ, чи це доцільно, я не знаю.
Я вважаю, що в 25-му році такі класні, потужні, економні в першу чергу і вже перевірені надійні двигуни – це пріоритет, а щось там дооснащувати, додаткові моменти по обслуговуванню цього газа, мені взагалі це вже не подобається. Я завжди, в принципі, так собі відносився до газових установок будь-яких авто, а коли ми говоримо про сучасний автомобіль, забувайте, користуйтеся нормальними тачками, тут невеликий відносно розхід, витрата приблизно 10 літрів, я можу сказати, це реально у мене за момент тесту, це приблизно 700 кілометрів, зараз 11,8, але повірте, так як я їздив на цьому автомобілі, ви їздити точно не будете. Коли ви берете це авто для своїх власних переміщень містом, я впевнений, що це буде близько 10 літрів. І якщо ми порівнюємо з 2,4, там де буде на повному приводі, ну 14-15, то це суттєва економія. І якщо ви ставите туди газ, то це буде цілих 16 літрів. В результаті, ну мені, коротше, 2,0 двигун – це те, що я хочу бачити в цьому автомобілі. Давайте поговоримо про коробку. 8 ступеней – це дуже класно вплинуло на те, що машина стала економічною. Тобто, коли ми їдемо 125 кілометрів за годину, у нас 2000 обертів. Прекрасно, це так, як в BMW п'ятірці. Ну, коротше, в ці тачки постійно ставилися ZF-ки, але є підпільна інформація, що тут Aisin, але в будь-якому випадку, що ZF, що Aisin, це дуже круті коробки. ZF мені подобається більше, Aisin просто надійний, гідротрансформатор від Toyota. Дуже прикольно, вона йде по трасі. Якщо ти трошечки киваєш кермом, вона прямо повністю розгойдується, і в якийсь момент при затяжному повороті в тебе може скластися ну, неправильне враження, що машина от-от може перекинутися, але це все йде на користь м'якості і комфорту. Так, зараз ми йдемо 100 км за годину. В салоні більш-менш тихо. Нормально, тут комфортно. І що знаєте цікаве, у всіх джипах, абсолютно у всіх власники мене зараз зрозуміють, коли ти їдеш навіть 100 км за годину, твій капот робить ось так. А коли ти йдеш 150, то тобі вже страшно, що цей твій капот зараз пролетить тобі в лобове. Тут я їду, ну зараз не буде видно, але я їду і капот зафіксований. Перший джип, в якому я бачу, що капот прям класно сидить. До речі, він тут замінений, можливо, це зв'язано з цим, тому що тут особисто я капот цей замінював. Зараз вже їдемо трошечки більше за 100 км на годину.
Я би з радістю взяв би цей автомобіль у далеку неспішну подорож, тому що я нещодавно їздив в Одесу 500 кілометрів на своєму автомобілі, і, якщо чесно, пройшов вже тиждень, а спина в мене болить ще досі. Тут я впевнений, щоб такої історії не було, але я б собі, певно, не дозволив їхати з такою швидкістю на цьому автомобілі, на який я їздив на своєму. Клас. Ось такий, друзі, огляд коротенький, я так думаю, на Компас. Мені цей автомобіль сподобався. Точно він не для мене, але за цей бюджет, ну, дуже багато плюшок, дуже багато фішок, дуже багато комфорту, дуже багато приємного, практичного і того, що я би хотів бачити в недорогому, популярному, актуальному міському кросовері. Всім дякую, що ви дивилися. І це був Артем, канал Купа Авто. Всім всього найкращого і мирного неба. Уйобуємо.